Усім привіт! Сьогодні вперше на моєму каналі буде випуск українською. І ми поговоримо про таку діяльність, як чоловік на годину, майстер на годину, що називають. У мене на каналі називалось «Муж на час» російською мовою. Кому цікаво, можете перейти і подивитися ці випуски з 2020 року. І сьогодні хотілося б більш детально розповісти цю історію про те, як я взагалі почав цим займатися, будні чоловіка на годину, що подобалось, що не подобалось, і чому я завершив цим займатися. Свою історію хочу розпочати трішки здалеку, щоб ви більше зрозуміли мої вчинки, чому я так робив, і мої підписники, які задаються питанням, чому я досі не в Чехії, отримують якраз відповідь. Літо, 2020 рік, я приїхав з Чехії. В Чехії я був півроку, працював на заводі по 12 годин. Приїхав я з такою думкою, що тут я побуду 90 днів, тобто візовий коридор, і через 90 днів знову повернусь в Чехію, але вже більш серйозно, на довготривалий термін, скоріш за все, почати там життя з нуля, можна так сказати. Тому я всі 90 днів не працював, я відпочивав, жив під Одесою, біля моря і набирався нових, скажімо так, сил і вражень перед довготривалою поїздкою в Чехію. Але коли закінчувався вже термін, ці 90 днів, в мене в голові був проект, який мене не відпускав. Він пов'язаний з фото та відео, і я розумів, що він в Україні швидше, простіше, дешевше реалізується, ніж в Чехії. Ну, по-перше, в мене і часу буде більше для нього в Україні, ніж би я працював в Чехії. Тому що ті, хто працював у Чехії, розуміють, що там на себе, на якийсь розвиток, ну, дуже мало часу. Ти працюєш на заводі, мало того, що в денну зміну тиждень, потім в нічну зміну тиждень, і ти завжди трішки зморений. Якщо в тебе є вихідний, то це неділя, і вона розлітається тільки так, там прибирання, готування, поїздка в магазин. Можна так сказати, що часу на розвиток реально немає. Тому я вирішив, що я потерплю ще до Нового року, і до Нового року постараюся зробити свій проект, щоб розуміти взагалі, є в нього перспектива, нема перспективи. І потім уже вирішу, їхати в Чехію чи не їхати. Але, щоб залишатися в Україні, мені потрібно далі якось починати заробляти кошти. Йти на роботу був не вихід, тому що в мене знову не було б часу на свій проект, і, скоріше за все, і грошей теж їх би вистачало просто на життя. Тому я почав думати, що я можу чим займатися, щоб заробляти кошти і був вільний час. Склалося так, Що в мене є весь інструмент, я виріс в приватному будинку, я багато чого вмію, я маю досвід маркетолога, в мене є фотоапарат. Я купив собі робочий комбінезон, поїхав до себе в місто, тому що я живу, мій дім, в якому я виріс, за 230 кілометрів від Одеси. Взяв весь інструмент свій, пофотографував себе за якоюсь роботою, як я там ремонтую, нібито ремонтую бойлер, пральну машину, розетку, вікна, ну і таке інше. Запустив рекламу на Фейсбуці, Інстаграмі на жінок 40+, і через 2-3 дні вже пішли замовлення. Спочатку це були якісь там одне-два замовлення в день, 3-4 дзвінки на день, і це вже було круто. Я розумів, що якби це лише початок і перспектива в цьому є. До речі, перші випуски я теж знімав, свої перші замовлення можете знайти на каналі. Таким чином, все більше, більше кожного тижня я розумів, що в мене з'являється клієнтів. Люди почали ділитися моїм номером, тобто починає працювати сарафанне радіо. Десь через місяць, через два, ну, сарафанка прям взагалі добре працювала і гроші на рекламу вже можна було не витрачати. Замовлення були різні, деякі подобались, деякі не подобались, тому що як чоловік на годину, ти береш гроші за годину. На той момент в мене коштувало 250 гривень година, як майстра. І ти можеш приїхати там міняти якийсь старий унітаз на новий. І ти розумієш, що якби приїхав якийсь сантехнік, він би взяв якби за точку там гривень би, не знаю, 700-800, мабуть, за заміну цього унітазу. А ти як майстер на годину працюєш лише годину і за 250 гривень. Але, звісно, там були моменти не спеціально, але якщо я бачив, що за годину ніяк не справитись, то, звісно, я розтягував це на 2 години, щоб заробити якихось 500 гривень. Але для людей це все одно було вигідніше, ніж замовляти сантехніка. Також були суперлегкі замовлення. Це, наприклад, не знаю, там їду вже ввечері додому, телефонує якась жінка, говорить, ви можете розетку відремонтувати? Якраз було на шляху до мене додому. Я заїжджаю, ремонтую ту розетку за 5-10 хвилин, реально класно ремонтую. Там причина була в тому, що жінки люблять витягати розетки, не притримаючи вилки, витягати, не тримаючи розетку. І З стінки просто розетка вивалилась. Це часте замовлення, <laughs> часто проблема. І я в такому випадку беру ці розетки і забиваю прям дюбелем два штуки, щоб основа розетки трималася в стінки, ну прям намертво. Ну і зверху вже обліцовочний цей пластик накручую. І тоді реально можна витягати ці дюбеля, добре тримають ці розетки. Тобто за 10 хвилин я зробив цю розетку, отримав 250 гривень бонусних, тому що я вже їхав додому. І це круто, це приємно, це для мене легкі гроші. Також я пам'ятаю замовлення, коли ти приїхав зробити отвір в стіні. Це з вулиці всередину квартири, в мене було сверло 60 сантиметрів. Ти зробив цю діру, зайняло це 10 хвилин разом з тим, що ти розібрав чемодани, зібрав чемодани і зробив цю дірку. І теж заробив 250 гривень. Звісно, це круто, ти далі поїхав по своїм <laughs> справам, тому що в тебе ще куча часу є. Тобто робота була різна. Деяка подобалась, деяка ні. Найбільше я заробив $100, це теж є випуск на каналі, коли я клав ламінат в маленькій кімнаті. Там десь пропрацював я 10 годин, і я зрозумів, що я зробив в 2 рази більше, ніж я працював в Чехії на заводі, робив по 12 годин. Ну, я маю на увазі одну зміну. Теж якби є плюс, що, ну, а чи потрібна ця Чехія взагалі? І так ти, починаючи заробляти кошти, ти розумієш, що плюсів залишитися в Україні більше, ніж плюсів поїхати в Чехію. Також, так як це була робота моя, я повністю сам регулював всі замовлення, тобто коли людина телефонує, я записую її в той день, коли вона знаходиться, в мене вже є замовлення, наприклад, з того району, звідки і вона. І робив так, що 1-2 дні я залишав для свого проекту на тиждень, а 3-4 дні я працював як майстер на годину. І все було круто. Я дійшов до того, що я вже бачу, треба найняти нову людину додатково, щоб я їздив на одні замовлення, а ця людина їздила на інші замовлення. І це був би наступним правильним кроком, його треба було в будь-якому випадку зробити, тому що клієнтська база росла. Взимку у мене теж був класний замовник, дівчина, яка замовила косметичний ремонт в своїй квартирі. Ви теж могли бачити випуски мене на каналі. Це квартира, куди я їздив щодня, працював по 8 годин в день, і вона мені платила за це 1400 гривень. Сама вона взагалі жила то в іншому місті, то приїжджала до тітки десь в іншому районі Одеси жила. І через деякий час, коли я в тій квартирі зробив вже ремонт в кімнаті, я переїхав жити в цю квартиру. Було класно, тому що мої клієнти, це якби був спальний район Одеси, і мої клієнти знаходились зовсім поряд, до деяких взагалі треба було просто через дорогу перейти. Тобто життя якось складалося. І проект мій якось потрішки робився, і гроші я заробляв, і не бачив сенсу їхати в Чехію. Потім ця дівчина, в квартирі, якій я робив косметичний ремонт і жив, вона сказала, що 1 березня, щоб я виїхав, тому що вона привезе свою хвору маму з іншого міста, а це буквально через тиждень вже, мені треба швидко шукати іншу квартиру. Думки були такі, що треба знайти квартиру в приватному секторі. Так як я до цього жив на квартирах, і кожного дня, коли я приїжджав з замовлень, я брав весь інструмент, 2-3 рази ходив до машини і піднімав їх в квартиру. А квартира на 5-му поверсі без ліфту. Я думаю, що зніму в приватному будинку, буду використовувати територію, щоб не розвантажувати автомобіль щодня. Знайшов класний будинок, там автоматичні ворота, дали мені пульт від ворот. І будинок цей був сконструйований для відпочивальників влітку. Тобто є територія, є триповерховий будинок власників цієї території, і на цій території маленькі такі будиночки для відпочивальників, які приїжджають в Одесу влітку на море. І до літа здавалося от така от кімнатка з кухнею. Ну, це окремий вхід, це для мене все влаштовувало, скажімо так. І машина поряд під вікнами, можна так сказати. Круто, я туди заїхав, я там жив, але через тиждень я розумію, що в цій квартирі ну прям дуже холодно. Вона побудована просто на землі, на землю там покладено якийсь ламінат, в ноги через тапці. Прям, ну, ти не міг стояти на кухні, мити посуду, і ти вже розумієш, що твої ноги холонуть. Ну, ще в ліжко воно високе, в принципі, ну, вночі спиш нормально. Але через тиждень я захворів, я почав пропускати свої замовлення, і мене почали боліти нирки, дуже висока температура. Я розумію, що це все від холодного полу. Я поговорив з хазяїном, хоча і заплатив на 2 місяці, ну тобто за місяць, в якому ти живеш, і наперед таку ж саму суму, якщо не помиляюсь, це було 4,5 чи 5 тисяч, десь в цьому районі. Можливо, в відео у мене є збережено старе. Тобто там 8 чи 10 тисяч я віддав цій людині перед тим, як в'їхати. Підписали договір. Через тиждень-півтора я хворію, ще тиждень я там просидів, я не зміг їздити на замовлення, я розумію, що з цієї халупи треба уїжджати. Ну, тобто, якщо я далі тут залишаюсь, я буду Постійно хворіти. І такі ще думки були, що якось все пішло не то. Ну, тобто мені треба вже було найняти свою людину, щоб вона працювала замість мене давно, виконувала мої замовлення. Я цього не зробив. А цю людину ще треба було трішки повозити з собою, щоб побачити, що це за людина. І цей момент був упущений. Потім ця хвороба, плюс я так подумав, а чи хочу я взагалі цим займатися? Ну, якби ні. Як підработка, щоб були гроші на кожен день, так. Щоб займатися цим рік, два, три, ні. Тому я в один момент просто вирішив зібрати всі речі і поїхати до себе лікуватися, до себе в місто, моє рідне місто в Миколаївській області. В цій квартирі холодній я прожив 20 днів з місяця, тобто в 20-х числах я говорю хазяїну, що так і так, ну тобто я хворію, я збираю речі і уїжджаю. Я розраховував, що він мені якусь частину грошей з того страховочного платежа мені поверне, але він сказав, що бачиш, є договір, тут написано, що якщо ти виїжджаєш, що ти повинен попередити мене за місяць перед тим, як виїхати, якщо ти виїжджаєш раніше і не попередив, то гроші не повертаються тобі. Я був просто злий на цього хазяїна, тому що гроші мені потрібні були, я не працював вже як деякий час і зараз повертаюся до себе в місто, там буду без грошей. Зібрав я речі і уїхав. Ось така моя історія. Якщо підітожити, то діяльність крута і реально на ній можна заробляти гроші. І реально для мене це було в кайф якийсь момент, тому що ти розумів, що ти щось робиш класне для людей, ти заробляєш непогані гроші, і є такі замовлення, що люди, от як, наприклад, там, пам'ятаю, замовлення було з вікном, люди вже, я був третій майстер, який приїжджав, два переді мною просто не взялись за цю роботу, сказали, що ну, нічого не буде. А я відремонтував вікно металопластикове, яке було зломане грабіжником, і люди були довольні, вони просто не розраховували, вони думали, що вже треба міняти вікно. І, звісно, в такі моменти дуже приємно, що ти маєш якісь навики, які дуже цінні на ринку праці. Ну і плюс в моєму випадку, що я сам згенерував щось, що приносить гроші, що ти сам відповідальний за своє життя, сам відповідальний за свої замовлення, вийдеш ти ж сьогодні на роботу, не вийдеш. І мені завжди це приносило задоволення. Чи займатися цим зараз? Так. Я думаю, що ті, в кого є інструмент, ті, хто щось вміє, займайтеся, це хороший дохід, якщо ви вмієте себе просувати. Я точно не протестував себе на таких платформах, як OLX.
Скоріш за все, там теж можна отримувати замовлення. Я не протестував себе нормально на кабанчику. У мене є випуск, я щось там пробував, але мені не сподобалось реально, якісь там для мене були непонятки. Хоча люди працюють і заробляють. До речі, якийсь глядач мого одного такого відео написав, що якщо цікаво, він вже давно заробляє на кабанчику, і що якби там заробляти можна. Можна піти, якщо ви не зовсім вмієте, на початку в якусь компанію поробити. І таких компаній зараз дуже багато, тому що ця тема завжди буде актуальна, завжди людей щось буде ламатися. І я, скажімо так, про це читав ще в 2000-х, коли був студентом, я читав різні бізнес-ідеї, і там було якраз майстер на годину, ну, муж на час. Тоді вона мене зацікавила, я думав, а що дуже цікава тема, ну я цим не займався. І бачите, пройшло вже 20 років, і ця тема досі актуальна. І пройде ще 20 років, і вона теж буде актуальна, тому що завжди буде якась дрібна робота. Якщо ще там і телевізор, і пральні машинки завжди будуть ремонтуватися. Ми ще, може, і доживемо до таких масштабів, що можна викинути телевізор, купити новий, ну, в більшості маси людей. Але все ж таки є мілка робота, як, наприклад, регулювання вікон, щось замінити в шкафчику, щось там відпала дверка, щось там кусочок плінтуса відпав. Такої роботи завжди буде багато. І якщо ви зробили свою клієнтську базу, ви завжди будете при грошах. Це моя думка на сьогоднішній день. Можливо, я скоро цим теж займусь, тому що зараз я в Одесі сиджу, ну, прям на мінімалках. Я місяць прожив, мабуть, на 1000 гривень, якщо не брати саму оренду квартири. Я не виходжу з квартири, я не заправляю автомобіль, щось пробую зробити за комп'ютером. Така, коротше, моя історія. Я знаю, що я вже дуже багато наговорив, і не всі дослухали до кінця. Але дякую тим, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, напишіть, що змінити мені в форматі в випусках. Можливо, я щось ще буду публікувати на цьому каналі, хоча є думка просто розпочати новий, так як тут тема зібралася більше по Чехії. І чи є мені смисл взагалі записувати такі довгі розповіді про те, що зі мною відбувалося. Все, пока.